Так. Ох, як прикольно, блядь. Так, бажаю здоров'я і вообще. От, значить, розкажу сьогодні про бананку, яка, ну, мною особисто використовується в якості типу і аптечки, і інструментів, які мені потрібні. Чим вона мені подобається, що в неї можна включити багато всякого функціоналу. Вона дуже класно регулюється, доволі швидко. Тобто от, за рахунок оцих от кріплень воно збільшується у відстані. Довго не буду на цьому акцентуватися, тобто це елементарні речі. І можна скоротити для того, щоб одягати цю бананку собі на пояс. І я зможу користуватися усіми нюансами, всім вмістом тої аптечки, і вона не буде мені заважати. Почнемо з зовнішньої сторони, тобто тут, що зручно, що є моллі. Відповідно, для швидкого доступу я поставив собі турнікет, для того, щоб швидко можна було ним скористуватися. Тут з цієї сторони так само можна поставити собі будь-які ще інші нюанси, які забажаєте. Я там поставив собі маркер, так само поставив собі карабін для того, щоб можна було десь там підвішати, або буває такі нюанси, що мені зручно одягнути цю бананку на рюкзак, а додатково карабіном зачепити там за верхню ручку, для того, щоб переносити ту бананку на рюкзаку. Далі, з цієї сторони тут можна начепити скотч, що дуже зручно. Тут я використовую там банально мультитул, можу там ключики від сейфу носити. Посередині так само я використовую її, щоб покласти, наприклад, тут телефон та якийсь блокнот, ручку можна покласти з зовнішнього карману. Тут в мене по функціоналу от, використовую маленький фонарик. Далі салфеточки спиртові. Використовую так само такі от стіки з протиопіковим гелем і мазь з антибіотиком. Зручно поміщається сюди також ножниці, запальничка.
Ось. І також використовую ось такі от прикольні салфеточки китайські. Вони додається трошки рідини, вони стають великими вологими. Не займають місця, зручна штука. Звичайні пластирки. Це гемостатик, але в такому невеличкому форматі. От. А це щоб вінку повісити. От. Класна штука, якщо якісь невеликі порізи, невеличкий гемостатик, який накладається, і зверху його можна закріпити таким
Покажи. Покажи.
самим скотчем. Часто буває таке, що є порізи, але вони не такі глибокі, там, щоб їх тампонувати, і оцього буває достатньо. От. Це от по цьому карману. З цієї сторони я так само ношу тут перчатки. Зручно достати. Тут, бачите, так само моллі, і якщо є бажання, можна сюди прикріпити будь-що інше. Далі, тут в мене провід, от, скорочена такий, скажімо так, скорочена аптечка, там таблеток, які потрібно буде. От, ну, стратегічний папір. Далі, ближній до мене, я його використовую, щоб носити там якісь документи, наприклад, там, військовий. От. Переходимо тепер до основного розділу. Тобто, в мене виходить весь IFAK міст знаходиться практично у цій бананці. Єдине, що я сюди ще там кладу, якщо я залишився без рюкзака, то там банально перекусити щось, там якісь горішки, повербанк, антисептик для рук. Ну, от. Все інше в мене йде по перев'язці бинти. Тут в мене ще додатковий турнікет. Ну, от, турнікет Січ. Далі гемостатична марля, марлевий компрес, ще один гемостатик, ізраїльський бандаж, скотч. Далі по дихальню оклюзивні наліпки, протипіковий пакет і нарешті термоковдра. Ось, скажімо так, такій невеличкій бананці поміщається все практично, що потрібно так для того, щоб мати це швидко все під руками. Дякую за увагу. Посилання на дану бананку я залишу в описі під відео. Всім успіхів, бережіть себе, слава Україні!
Їхали козаки, їхали по полю, і Лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.